Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Зараз активно тренують повітряну тривогу. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах. Зараз всюди якийсь двіжняк почався. По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновники, бо Лондон — це що? Це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились, кажуть, все, ми 4 роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. І скоріше за все, Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть. Поняли? І захоплять і Фінляндію, і Латвію, і Литву, і Росії вообще це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не 5, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному. Хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа щас така: ух, ми ще Росію. Но тоді вся Європа лопне, понял? Повністю лопне і в економічному плані, і взагалі в соціальному, і від Європи нічого майже не залишиться. Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа це розуміє, ніж самі встряти в цей військовий конфлікт. Бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. Те саме там з інакшими країнами, з Німеччиною, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися в ось цей двіж, це значить зруйнувати всі свої країни нафіг вообще. Ще й враховуючи, скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться, це буде просто жестяк. Понял? Просто жестяк. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країн в Євросоюзі вони все роблять правильно, що вони, типу, отак от відстраняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи це жесть. Ну реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту, і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Як зараз реагує на це на все Польща? Що нам треба вести? Давайте введемо мита на продукти Росії в Європу. Тобто там летять, зброя летить. Ну тобто це вже по факту війна. Давайте введемо вже в какой-то век мита на російські товари і продукти. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже: ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека, нас атакують російські дрони. Ми не вважаємо це агресією, але вони на нас летять. Чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? Польща виходить з цього процесу. Легко таке може бути. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя. <laughs> Дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляків, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить в цій ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профілю. Це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт, де ви все це бачите. Там про це все порозмовляємо, зрозумієте, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось зараз своє майбутнє, хоча б тим,